Мої вітання усім. Дякую, що ви з нами. Залишайтеся надалі, буде цікаво. Обливатись чи не обливатись? Ось у чому питання. Відомий майже всім народний флешмоб Ice Bucket Challenge, хоча й запозичений в американців, та все ж таки набув неабиякої популярності і в нашій країні. Українці згуртувались, запрошеннями обмінялись, грошима поділились, ще й загартуватись встигли. Проте думки з цього приводу розділились, начебто не наші традиції. Але ж головна мета – збір коштів на допомогу. Чи так вважають, чи ні, гості нашого об'єктиву дізнаємось просто зараз. Сьогодні у студії я запросила ранкову редакцію каналу «Житомир», аби наші журналісти поділились своїми думками щодо Ice Bucket Challenge. Рада бачити вас кожного дня, і сьогодні особливо у нашій студії Катерина Тарасюк, Аліна Бойко, Дмитро Клименко, Ольга Степоренко, Тетяна Іскоростенська та Віктор Мельниченко. Привіт усім!
Привіт! Привіт!
Катерина, скажи, чи ти на мене не образилась? Бо я прийняла цей виклик, адже побачила приклад своїх друзів-патріотів. Спочатку мені було якось ніяково, але потім, коли я вже е, подумала про те, що ці гроші, можливо, комусь допоможуть, я вирішила це зробити. Чому ти прийняла запрошення від мене?
Е, спершу привіт, Олечко. Я аніскільки на тебе не образилась, тому що мене вже до цього підготували. Е, у мене дуже багато друзів до цього долучилися, до такого флешмобу, і попереджали: ось ти будеш наступною, ти будеш наступною. У мене був час обдумати всі за і проти. Е, чому я погодилась? Я і раніше, е, як тільки все почалося, допомагала е, військовим, да, підтримувала такі благодійні акції, тому що е, мої друзі також там зараз знаходяться і захищають єдність нашої України. І е, я, як ніхто інший, знаю, що їм зараз дуже потрібна допомога, навіть на елеме-, на елементарні речі. Е, не говорячи, що це просто грошима їм потрібні е, речі першої необхідності. І я погодилася. Спочатку було лячно, тому що потрібно обливатися крижаною водою. А напередодні якось так сталося, я трішки захворіла, і мені було лячно, щоб далі це все не пішло. Але все ж таки, я думаю, ну як уже буде, головне, що я допоможу і я підтримую.
Можливо, це і моральна така підтримка, ти не вважаєш, е, окрім того, що і грошова?
Звичайно, це неабияка моральна підтримка, тому що хлопцям е, дуже приємно потім бачити, у них є також доступ до е, усіляких соціальних сітей, так, і вони дивляться це, і, в принципі, їм потрібно також веселитися. І їм настільки потрібна саме людяна така підтримка моральна. От я вважаю, що це гарна акція і нічого тут поганого я не вбачаю.
Оля, ти у нас людина категорична, але й справ- справедлива, так? І ти завжди шукаєш відповіді конкретні на питання. Скажи, будь ласка, що ти вважаєш плюсами та мінусами е, саме цієї акції?
Е, ну, звичайно, плюс цієї акції те, що ми об'єднуємося. Це головний плюс. Я не хочу там зараз розпорошуватися, називати багато позитивів. Єдиний плюс – це те, що ми всі об'єднуємося. Це нам, це весело і, незважаючи на такий складний час, ми все ж таки, ну, якось відчуваємо, що ми єдині. І я так думаю, що в кожній куточку України, от, е, мене, я скажу, що в мене от подруга, наприклад, за кордоном, і я їй передала цю естафету, і коли я передавала, то я якось навіть відчула на мить, що ми от поруч.
А чи вона його прийняла? Е, запрошення?
Е, ще відповіді, до речі, не було. <laughs> Я бачу, що повідомлення прочитано, відео переглянуто, ну поки що тихо, <laughs> не знаю. А стосовно мінусів ем, цієї акції, ну, можливо, те, що якщо... Ну, я ось зараз так однозначно не скажу, тому що я не дуже заглиблювалася в саме в традиції там обливання водою. Я чую різні такі думки щодо символізму там різного, що то обливання, що воно в собі несе. Я до цього, я в це не вникала, тому поки що для мене мінусів немає. Ну, можливо, єдине, що можна захворіти, але якщо ти це робиш з добром і в тебе є мета, то я думаю, хвороба омине. Все.
Добре, дякую. Дмитро, я помітила таку тенденцію, що ось коли передають якби естафету, так, завжди передають своїм друзям, знайомим, сестрам, братам, так, і не передають як-, якісь, якимось там вор-, ворогам, наприклад. Скажи, кому ти передав естафету? Е, чи друзям своїм, чи, можливо, комусь підсолити хотів?
Ну, навряд чи таким підсолиш. Я передав естафету своїй сестрі рідній, своїй дівчині і своєму кращому другу. Я думаю, що всі вони е, от приєднаються до цього. І це теж є певний символізм, про який говорила Оля. І передаєш друзям, тим людям, яких ти любиш. І це саме нас об'єднує, я підтримую Олю. Але знову ж таки, якщо людина вкладає щось в те, що вона робить, і вона в це вірить, то значить добре є щось. І от саме тому ми всі тут, подивіться, семеро людей в студії, і тільки один Вітя не обіллявся.
Але ми ще почуємо його думку.
Ще, ще почуємо, але, але подивіться, все одно більшість людей хоче донести щось добре.
Можливо, він... То це не є кара, якби так, так?
Це, це, це не є кара. І, і ще я хочу сказати, що, знову ж таки, Оля говорила про об'єднання, я кажу, що більшість мотивація, більшість у людей мотивація допомогти. Якщо ти даєш гроші і знаєш, що вони підуть тим людям, які вони сьогодні потрібні, значить це добре. А що потрібно для цього зробити, ну це вже питання другорядне. Потрібно буде скопати грядку, будь ласка, скопай грядку, дам ще гроші. Але, знову ж таки, ця річ дозволяє, діє як реклама. Ми обілялись, да, ми обілялись, всім показали, я обілявся, я допоміг, давай ти.
Це як символічно ми обливаємось, але ж, ну, зобов'язані якби вже, так?
Певне зобов'язання, так.
Пообіцяли, можна так сказати. Ну добре, давайте нашим глядачам покажемо, як наша редакція це робила, так?
Давайте подивимось.
Цікаво? Цікаво. Будь ласка, сюжет.
Коли я побачив, як моя колега Ольга Груб-Сікора виливає на себе відро,
Слава Україні!
і каже, щоб я виливав,
Дмитру Клименко
вирішив, що буду брати в цьому участь.
та Катерині Тарасюк.
Будьмо єдині! Слава Україні!
Героям слава! Бадьорить! Дуже класно. Це охолоджує.
Ми зберемося нашу редакцію «Ранок на каналі Житомир» коштами і передамо солдатам, які потребують цих коштів.
Хлопці, повертайтеся живими. Ми чекаємо на вас. Ми любимо вас. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
У кожної медалі є два боки, тож, шановні глядачі, можливо, зараз ми почуємо іншу точку зору. Вікторе, Вітя, я дуже рада тебе бачити.
Дякую, що запросили.
І я знаю, що е, тобі також дали запрошення. Ти офіційно від нього об...
Абсолютно.
відмовився і обґрунтував свою відмову.
Так, ну, є...
Хочеться почути, чому?
Я категорично відмовився, тому що, по-перше, я вважаю, ну, я роблю благодійні речі, я допомагаю дітям, я допомагаю військовим, які того потребують, хворим, але я роблю це не публічно. І я повністю розділяю думку Андрія Кузьменка, Кузьми Скрябіна, який так само відмовився від цього флешмобу і сказав, де включаються камери, там закінчується благодійність. А багато хто, ну, ви зробили це абсолютно безкорисливо, а багато хто на цьому піарився, і ми це бачили. Зокрема, деякі наші політики. Ну, так само я розумію, що прекрасна мета – це допомогти ближньому, але в Америці це було доречно, тому що там допомагали дітям, і саме в цьому був такий певний символізм.
І там не лише дітям допомагали.
А виливати, так, не тільки так, але виливати саме в українських реаліях сучасних, я вважаю, що виливати воду – це є певним чином некоректно, тому що на Донбасі є люди, які сидять в підвалах, і вони під кулями не можуть вийти, і вони взяти воду, і вони кожну краплину води рахують. Так само наші військові, коли були в такій, як кажуть, в котлі, тобто вони мились двічі за місяць, коли йшов дощ. І ще одне проти, ну, Я вважаю, що є українські традиції, які потрібно сьогодні відроджувати. І коли Україна сьогодні бореться за все українське, е, ну от американську саме традицію запозичувати не потрібно. Можливо, замість того, щоб проливати воду, ми можемо посадити деревце, кожен посадить деревце, дасть сто гривень, і буде великий ліс, і буде така сама допомога. Тобто я за мету, але я не за таку форму.
Ну, я дозволю собі доповнити.
Оля?
Я от читала, до речі, е, Вітін коментар, коли він його виклав в письмовій формі, і я, ну, от все читала і, в принципі, з усім якось і погоджувалася. Але, з іншого боку, я собі зробила такий висновок, що, ну, все, що несе в собі добро і позитив, ну, воно не може бути апріорі, ем, ну, поганим. В будь-якому разі, навіть якщо взяти те, що води, хлопці не мають змоги помитися воду, а ми от її, можливо, якось там не дуже доцільно використовуємо, але все рівно це позитив, це естафета, це якийсь ланцюг, і, м, ну, всі надіються, ну, об'єднує оптимізм нас і є-, єдність. Я думаю, що наші хлопці, коли будуть бачити, що от ми такі єдині, і їм захоче, і вони будуть повертатися в єдину українську сім'ю. Я абсолютно ні, не, не парую тобі. Я просто от кажу, що тим глядачам, які, можливо, зараз, слухаючи Вітю, скажуть, що так, тому що дуже, ну, все правильно сказано, так от правий, але я хочу сказати, щоб не сконцентрувалися на от тому, що не вистачає води. Я думаю, що маємо бути ми разом. Разом в позитиві
Можна я доповню?
А я ще хочу додати, знаєте що, додати те, що, можливо, це є така категорія людей, так, можливо, це і молодь, можливо, це і ми б такі були.
і в добрі.
Ось вони собі думають, та що там ті сто руб-, сто гривень, так, кому вони потрібні, так, і, ну, можливо, що, ну, що я допоможу комусь? Та йти кудись переказувати, я не знаю куди, а чи вони будуть туди саме, куди я їх переказав, невідомо, так? А коли вже ось така народна, ось саме цікаво, що це народна така акція, так, то ти вже, так, як же, я ж це зробив, я повинен, і ти йдеш, і ти шукаєш ту адресу, і ти маєш вже їх передати. Ось моя така думка. Тетяно, ви щось
Я скажу про себе, що коли я дізналася, що кинули виклик, то я особисто дуже зраділа, тому що весь час думала, ось зараз йде війна, гинуть хлопці.
дали, да?
Чим я особисто можу допомогти? Просто моя душа потребувала цього флешмобу, і я дуже рада, що прийняла участь саме у такій акції. І хочу ще сказати, що просто відчуваю, що зараз цей патріотичний підйом, він просто потребує постійних якихось акцій. І це самий простий спосіб обілятися водою і долучитись до чогось. Просто показати свою позицію, небайдужість, що ми зараз готові йти вперед, ми готові до нашого європейського майбутнього, ми готові його самі будувати вже.
Ми не будемо чекати, що хтось буде це робити за нас. І найменші гроші, які я можу долучити, я зараз докладаю. Але це є старт для того, щоб все суспільство, вся громада, вся Україна була готова до того, що вже байдужості ні. Зараз все залежить тільки від кожного із нас. Саме моя позиція.
Тетяна, ти завжди була такою патріоткою? Скажи, чи це за останній час взагалі-то всі ми...
Це за останній час. Я з- зараз дуже пишаюсь, тому що ще нещодавно ми всі, я думаю, що не тільки я, але ми всі якось вагалися, навіть десь відпочиваєш за кордоном, сказати, хто я, з України я чи я з Росії.
Багато хто, так.
Якось так ми обходили це стороною, то зараз я відчуваю, що саме я українка, е, я поважаю людей, які живуть в Україні, я пишаюсь своєю країною, я гадаю, що наша країна буде одною із самих розвинених в Євросоюзі.
Тетяна, як до матері до тебе ще питання? Я знаю, що, що у тебе є син, так? І скажи, якщо би ти побачила вперше від нього, що він, ну, от, прийняв таке запрошення, от яка була б твоя реакція? От мені цікаво просто.
Я б зраділа, тому що я бачу, що він, то в нього пензлики жовто-блакитні, то вже рюкзак, наклей-, наклейка велика прапору України. Тобто мій син Максим, він весь час як то в темі, <laughs> я так гадаю. А, м, в тренді, так.
В тренді.
Тренді, так?
Я вважаю, що він буде не проти, він тільки за.
Можна я? Я також, у мене є, у мене є мікрофон.
Так, Дмитро, будь ласка.
Дуже добре, Таня, підтримує тебе, але біда в тому, що ці всі речі стали сьогодні такі актуальні в тренді після стількох смертей. Стосовно того, що, Вітя, що ти казав, дуже добре, дуже гарна альтернатива, ти пропонуєш садиш дерево і даєш гроші, але тут питання трошки в іншому. Посадити дерево – це потрібно його знайти, знайти місце і організуватись. А воду вилити можна будь-де. Ми обливались де? На, при вході до, на телекомпанію. Багато людей, от Катя обливалась вдома, багато людей взагалі обливається, де, де місце буде. Тобто це простота, це надзвичайна простота, все геніально просто. Люд, людина обіллялась і віддала гроші. От весь, весь, весь нюанс. Те, що ти говориш про воду в той час, я, я розумію, хлопцям дійсно там митись два рази в місяць, ну ніхто з нас такого, і, і слава Богу, що й не переживає, да, уявити не може.
Уявити навіть так.
Але якщо йти такою логікою, то нам варто сісти всім отак вдома і дивитися новини, і просто жити в депресії.
Ні, ні, да, Дім, Дім, питання, да, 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 абсолютно, я з тобою погоджуюсь, я з тобою погоджуюсь, да, абсолютно, я з тобою погоджуюсь повністю, е, знаєш, мій такий девіз: заперечуєш, пропонуй, тобто я пропоную те, от як, як я роблю, да, ти кажеш, перераховувати на якісь віртуальні, я абсолютно також не погоджуюсь.
Просто жити. Повинна бути емоційна розгрузка для кожної, для кожної людини.
Є друзі-журналісти, які щось організовують, які щось везуть, я приходжу, даю їм гроші, да? Або я приходжу до сім'ї, де я поранений, і даю їм гроші. А стосовно е, дерева, то я поїхав ось по області і побачив, скільки зараз вирізується ліс, просто страшне. Ну, це такі гектари лісу, що страшне. Я думаю, що якщо звернутися до лісників і поїхати, вони знайдуть і місце, і дерево. Ну, тобто, як продовження.
Тобто ми зараз організовуємо свій флешмоб, так?
Абсолютно. Якщо наші лісівники, які нас...
Давайте запропонуємо, у нас є можливість.
Абсолютно.
Я думаю, що нас підтримують.
Все, завтра йдемо до лісників і...
Ну, я хочу закрити цю тему, можливо, однією реплікою, що в будь-якому випадку ми маємо поважати думку кожного. Якщо вас ваш виклик не прийняли, ну не потрібно там людині пояснювати, що потрібно облитися обов'язково. Я думаю, що позиція кожного е, має бути своя, але от хто як допоможе і долучиться до цієї акції, то це вже вибір кожного. І...
А я згодна з Вітєю, що, можливо, не потрібно піаритись, бо відомі люди, можливо, так і роблять деякі, так? А ось мені дуже сподобалося, що ось саме молодь, ось саме такі вікова категорія, знаєте, від п'ятнадцяти до тридцяти років, ось саме вона долучилася до цього, і ці люди, вони не піарились, вони на якісь мобілки, на якісь там айподи, на все щось.
От, от в цьому, в цьому, в цьому і весь, весь секрет.
В цьому так.
Можна відзняти на свій айфон чи на телефон будь-який і викласти тому ж самому політику.
Типу як на слабо, так.
Його...
Подивіться, сім'я президента, вони ж знімали не на камеру, не, не журналістами.
Так, так.
Вони прийшли в, на галявину там і на телефон відзняли. Вони не піарились на цьому. А те, що зробили журналісти, це вже...
І це ж саме для тих, кому передаєш запрошення, щоб вони його побачили і прийняли таку естафету.
Да.
А ті, хто там на телебаченні, на радіо про це розповідає, якби що ось ми таке зробили, ми такі молодці, то я з тобою згодна, що так не потрібно робити. Аліна, щось тебе сьогодні не чутно. <laughs> Скажи своє відношення до, до таких народних благодійних акцій і, можливо, ти нам щось запропонуєш цікаве, і взагалі, як ти до них долучаєшся?
Я тут. Ну, якщо по правді сказати, то спочатку мені здалась дивним ця акція, досить дивним. Ну, обливаєшся, ну і що далі? Так, а де доказ тому, що ти передаси ці гроші, так дійсно? Потім мене моя коліжаночка Катерина Тарасюк запросила. Ось, я прийняла цю естафету, і, і ви знаєте, мені щось змінилось, в принципі. Я не знаю, що саме, але щось ось тут, всередині. І я вважаю, що якщо це благодійність, в будь-яких проявах це вже добре. В свою чергу я запросила також людей, які не хотіли це робити, але вони це зробили, тому що я запросила, і вони передадуть ці кошти. Тому я вважаю, це тільки плюс.
І я ще хочу додати те, що коли ми передаємо цю естафету, да, ми передаємо, як уже Дім, Дмитро говорив, близьким людям, і ми точно знаємо, що е, вони нас підтримують в будь-якому випадку, і вони вже в свою чергу знають, що ці кошти, які ми будемо передавати там у майбутньому, вони дійдуть до свого адресата, саме тим людям і у ті структури, де це буде найбільше потрібно.
Так.
Ще в інтернеті я бачила, і в соцсетях, і взагалі в інтернеті бачила, що це диявол нас так от це <laughs> об'єд, це не об'єднання, а навпаки.
Так, так, так.
Як вам не було страшно, що а може, а може таке і бути?
Ні, я, особисто я, коли обливалась, я навіть не задумувалась про це, тому що я не забобонна. Ось, є дві сторони медалі, воно завжди є. Є ось Вітіна думка, є моя думка, так, і тому я думаю, що воно скрізь так, так.
Якби так всі вважали, то не було би Майдану, тому що говорили б там, а навіщо там взимку збиратися, якщо можна в теплій квартирі собі гарно відпочивати, дивитися
Так.
Влаштувати диванну революцію, да?
телевізор.
Так.
І не було б революції, і не було б зараз нічого, ніяких змін. Тому я вважаю, що будь-які зміни, якщо вони несуть в собі правду, вони несуть в собі добро, то це добрі зміни, їх треба підтримувати.
Так, так.
Ну, я коли почула, що це масонський якийсь звичай, я, я задумалася. І я так думаю, ну, якщо в нас тут якось не організується раптом, то я не буду обливатися.
А раптом так.
Але коли, ну, я скажу, що мої відчуття вже після того, як я це зробила, були, ну, такі класні. Тобто. І я не можу сказати, що я зараз про це думаю. Я думала до того, а, а раптом там справді щось там відкривається і <laughs> чакри, да.
Чакри.
Але зараз все нормально, я після цього забула за цей звичай і собі живу, і слава Богу, все добре.
Просто хочу додати, що до кожних традицій, у нас дуже багато на Україні традицій, і до кожної можна дібрати якийсь негативний вплив тої чи іншої. Тому для мене особисто було важливо те, який я смисл закладаю у це обливання. Для мене було головне, я обливаюсь, я допомагаю, це благодійність. І тому не виникало взагалі жодних думок з приводу того, чи це масонські звичаї, чи це там якісь інші.
Чи можна про забобони ще два слова?
Так, так, Мітя.
Я просто, знаєте, коли приїжджала Олена Яковлєва, наша актриса, яка е, зіграла Вангу, і казала, що Ванга сказала,
Так, Вітя, детальніше про забобони давай.
Так, так.
що ніхто мене не має да, грати і все, то вона сказала, як ти до цього ставишся, так і буде.
Не може грати.
Які думки, яке відношення. Якщо ти з позитивом обливаєшся, ну, напевно, да,
Так.
Так.
то ніяке тебе нічого не візьме. Тільки позитив, тільки твоє ставлення. Від нас самих і з Божою допомогою залежить, що буде далі.
Думки матеріальні,
І все.
Але, але це ж, це ж, це ж не
так, це дійсно так.
Так.
велосипед, цей флешмоб це, це не щось нове. Давайте подивимось, скільки вже було таких флешмобів. От акція поляків «З'їж яблуко, залиш там діячу огризок», так? Акція в наших супермаркетах, коли люди з, з різних міст просто заходять в супермаркети і падають, коли купуєш російські товари. Так? Це знову ж таки це результат глобалістичного суспільства. Ми можемо знайти інформацію і зробити щось своє, без різного впливу.
А до альтернатив хотілося б додати, що е, у Польщі, я не пам'ятаю просто, яке це у них свято, вони обливаються водою, але з пістолетів. Вони виходять на площу із пістолетів.
Це день, день Нептуна, щось таке, так?
Да, щось такого, День Нептуна. І вони також вони обливаються з пістолетів. От, і також збираючи кошти, так, збираючи, збираючи кошти на там ту чи іншу е, сферу благодійності.
Так і в нас, і в нас у Львові, у Харкові постійно.
Тому, в принципі, як альтернативу, хто не долучився до обливання крижаною водою, ми можемо зорганізуватися, взяти водні пістолети, це буде і весело, і активно до цього можуть долучитися діти. І якщо це відео, відео відіслати нашим хлопцям, які зараз там воюють, щоб е, якби, е, підтримати дух, тому що, що потрібно тримати в руках не пістолети із кулями, а просто з водою і нести добро.
Підтримати дух такий, морально, так? І ви знаєте, що в Америці, я знаю, що там за, за один день було зібрано щось десять мільйонів доларів, щось таке.
Так, так, звісно.
Я не знаю точно, точно скільки грошей забрали, зібрали вже в Україні.
Тобто це за, за один день.
За один день, то представте собі, так, яка це може бути насправді допомога.
Це як тільки стартувала ця акція, в перший день зібрали десять мільйонів доларів.
За один день. І про символізм я, я, я добавлю, е, про, ось, ідучи сюди сьогодні на програму, прочитав е, от, в інтернеті от такі от е, історії.
Так.
Не знаю, може це, ну, Не знаю, чи це достовірно, але така історія є, що наші новобранці, третя хвиля мобілізації, е, команда танку українського Т сімдесят два, ну і підходить командир і питає, як ви, хлопці, назвали цей танк? Треба, щоб бойової машини було своє ім'я. А командир каже, Іруська. Каже, ну послухайте, це ж танк, яка Іруська? Каже, чому? Він виймає, він виймає, він виймає з кишені дитячий малюнок, і там намальований танк з українським прапором, і написано Іруська із міста Луцьк, сім років.
А Катюша як був?
Ну, як ви думаєте, танк буде воювати гарно? Звичайно, буде.
Так. Ну що, Вітя, скажи нам, будь ласка, ось ми тут поспілкувалися, можливо, <laughs> можливо, обливатися крижаною водою, бо ти не будеш, бо це твоя така
Не, не передумав?
Да.
позиція. А чи приймаєш ти наш виклик з водяних <laughs>
Водяних пістолетів.
Е, пістолетів.
пістолетів?
Я думаю, що я приймаю, я думаю, що я спробую якогось облити політика. Ну, і я думаю, що відіслати це відео нашим хлопцям або командира якогось.
Зеленка?
Я думаю, що їх воно
Точно, точно під,
Зеленкою,
точно,
підніме дух.
зеленкою, так?
абсолютно, да. Зеленькою можна ще з чимось. Я думаю, що це хлопців точно потішить. Я як член жарт-клубу «Побрехеньки» собі це можу дозволити.
Молодець.
Ось на такій позитивній ноті, так що хочеться щодо грошей дізнатись. Катерина, Аліна, хто скаже щодо грошей?
Я думаю, що, можливо, спершу почне Ольга.
А, ну, е, стосовно коштів, ну, ми так уже всією редакцією радилися, і поки що ми в пошуку того, щоб ці кошти, е, ну, тому що сума, е, ясно, що от кожен по, там, по якомусь, е, маленькій частинці, так, це не дуже вагомо.
Не менше ста гривень, так.
Все-таки, коли ми зберемося разом, це вже буде якась значна сума. І ми поки що ведемо переговори. Аліна ось у нас буде, е, говорити з головним лікарем військового госпіталю. Це такий варіант ми розглядаємо. Хто, можливо, там найбільше зараз потребує лікування негайного.
Що найпотрібніше, так.
Так, медикаменти зараз дуже дорогі, тому що, наприклад, я знаю, що от сім'я майора одного пораненого в, е, в день витрачає шість тисяч гривень із власного гаманця. То я думаю, якщо ми один день навіть комусь оплатимо, це вже буде, ну, хоч якась підтримка.
І також у нас, у мене є, дякую, також ми ще розглядаємо е, такий аспект, що частину коштів ми перерахуємо саме на військовий госпіталь, і іншу частину ми перерахуємо адресно, не перерахуємо самі кошти, а адресно купимо, що потрібно е, людині, це безпосередньо моєму другу Андрію, який зараз там знаходиться у зоні АТО. Ми просто йому зателефонуємо, запитаємо, що йому потрібно, що потрібно його хлопцям, і просто ці речі купимо і відправимо адресно.
Ціленаправленно, так?
Так, ціленаправленно відправимо адресно посилкою. Я думаю, що е, це буде їм і приємно, і ну, дійсно це буде підтримкою. Ось так. Зараз поки що у пошуку.
Дякую вам всім, що сьогодні в нашому об'єктиві. Вам бажаю всім творчого креативу, доброго серця, різних поглядів. Як, як завжди було з усіма вами приємно спілкуватись. А нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні в об'єктиві журналісти ранкової редакції каналу «Житомир». Будьте патріотами своєї країни, бережіть себе і своїх близьких, і все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!